Вам вас багато? Давайте.
Давайте ми вам давайте заповнити анкетки, щоб ми
Просто фамілію пишіть і це.
Все вместе чуть-чуть плотнее вот, да.
Я хочу вшанувати пам'ять всіх героїв України, які віддали своє життя за незалежність нашої країни. Так само вшанувати свого найкращого друга, який загинув у минулому році, боронячи нашу, нашу країну.
Я переконаний, що якщо ви тут і ви біжите за героїв, то ви пам'ятатиме про них щодня.
Слава Україні!
Саме головне – це прийняти участь, зробити добру справу. А розраховуємо, все, боремося до кінця, там, подивимося, що буде. Є багато хлопців молодих, які віддали життя за Україну. Навіть сьогодні привозять з мого села побратима Романа.
Хоча і два кілометри не так і багато, так, але враховуючи, що сьогодні вже жарко, так. Але я розумію, що ці, ці перешкоди, які ми долаємо, в порівнянні з іншими, це нічого не рівняти, так, в порівнянні з тими воїнами, які стоять там. Ми можемо роздітися, ми можемо зайти в тіньочок, ще щось, да, а люди не мають можливості деколи води попити.
Ми поки палатку поставили.